Сьогодні Переяслав, центральний стадіон. Чемпіонат Переяславщини. Героям слава! Футбольний клуб «Гайшин» у розових футболках і в чорних футболках «ЖУКСТОР». Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати, а нам бути присутніми. Вітання обом командам. Будемо дивитись чудовий футбол. Друзі, чудовий футбол Переяславщини. Розпочаток розпочався, друзі. Команди працюють на полі. Акуратно. А результат буде трошки згодом. Трошки згодом. Ярик! Серега Середа у «ЖУКСТОРе» на воротах. Серега Середа. А ну! А що там було? Будемо дивитися, друзі. На переріз перерізний. «ЖУКСТОРе». Спроба. Спроба. Це вже Гайшин. Не дають. Плотненько один з одним не дають. Що там? Подачка прострільна. Винос, Віталік. Винос. З м'ячем. Гайшин вводить м'яч. Вадим. Ярик. Полдений. О! Завал. Легенький. Андрія. Листочок. Можна м'яч виводить. Віталік. Вітерець. ЖУКСТОР. Вривається і валяється. Завалили легенько. А тепер будуть розбиратися, що там. А там не дуже чудово. Штрафний удар. «ЖУКСТОР». Стінка. І Столяренко. Височенько. Чудово.
Центр поля. Спроба. ГАЙШИН. Колька. І за ручечку Колю. За ручечку Колю. Коля може наказати. О, якщо за ручечку його не водить, може наказати. Виставляє, але підходить там Вадим. А може й Коля битиме. Б'є Коля. Стінка далекувато, але Коля. О! Трошки б, трошки ні. Полуденний Зварцев. Коля. Коля сам. Чудово. Підчекують. Жук полетів. А там не дать ударить. І там воротник. Опасне передвіження, друзі. Друзі, передвигається швидко. Паша Лисенко. Полуденний затримав. Вадим. По краю Рубан. Не дали. Вася. Полуденний. Андрій. Бо їх два. І Рома. Вася. Трошки. Можливість втрачена. Костя. Ого. Поки свисточка нема ніякої руки. Поки нема свисточка. Догравати до кожної мерехтинки. Ай. Ах, кидок хороший. Штрафний удар. ЖУКСТОР. Стіночка. І ворота. І Льохи. І що там? Подачка у ручечки. Чудово. Чудово. І можлива контратака. Можлива.
Можливо. Полуденний. Столяренко пробив! У ворота вийшов. Потужний 1-0. Жуксторе. Влад Столяренко вивів команду вперед. Знов Жуксторе. Ох! По діагоналі треба ворота. А вони Мороз. Оце тут на Васю. Полуденний, Андрюша, Вася. Ех, перехват Максим. Продовжується атака. Гайшина. Оля. Ні. Що там врівається? Ох. Не войдуть. До штрафної приближується. Полуденний. Да, нема кому. Бондар. Коля летить. Коля. Оварцево. Контратака. І Коля може. Коля може. Коля може. Проти його Костя навіс. Ех, трохи. Навісний не вдався. Знову Столяренко на удар. Да. Втрачена знов Столяренком можливість. Але трохи не вийшло. Бондар. Вадим. Дімка. Ой, знову Цапок вицепив. Подача углового, Жукстор. Хороша подача передня. Не дать. А замахи йдуть. От обох команд. Замахи.
Центр поля. Починається атака. Должна бути хороша. Можливо. Ні, виход. Паша Лисенко. На Жука. Ярик. Варцев. Рубан. Подача. Штрафну. Легенький винос. Знову Рубан. Подача углового. І знов другий. Помилка. І другий м'яч, 2-0. ЖУКСТОР веде в рахунку. Перший тайм. Ще час є і в першому таймі. Можна пограти трохи лучше Гайшину. Ох, не схотів. Обрізались! Перекладина. Рубан. Знову удар. Чудовий високий. Чудовий. Андрій. Коля. Ні, Коля ставив Кості. Костя ставив, а сам оттягується. Все добре. Максим. Давить, давить. Марца видалив. Перевод на Жука. ЖУКСТОР в атаці. Фланг. Зближається. Ой, під удар. Хороший. Хороший. Коля. Паша. О, провалив третього Паша Лисенко. Провалив. 3-0. Столяренко летить. Ой! Ай, нарушення було ж, але з м'ячом. Але з м'ячом.
Паша винос. Винос виносний. 3 хвилини до закінчення першого тайму. 3-0 Гайшин програє в ЖУКСТОР. Треба щось трошки підрепетірувати. Угловий подає Гайшин. Вася. Савченко подає. Хороший. І невдача. Розпочався другий тайм. 3-0. Гайшин трохи відстає, друзі. Варцев в атаці. Видалив. Хороший удар. Розворота. Полуденний. На ход. Саня. Ні, не дали достать. Буде угловий. Гайшин, подача. Коля. Углового. Подачка. Серега винос. Бондар. Полуденний. Андрій. Савченко Вася. Хороший отскок. Хороший Серега. Треба, друзі, піддавлювати Переяслав, бо вони трохи осміліли. А тут уже летять. ЖУКСТОР відроб. Хороший прорив, але не прорвав. Коля по краю. Проти його Вадим. Ех, заворотний. Атака. Полуденний. О, свисточок.
Паша Лисенко зачепив трошки. Зачепив. Буде штрафний удар. 3-0. Переяслав ЖУКСТОР веде в рахунку проти Гайшина. Але штрафний трошки проти вітру. Можна його трохи запустить. Запустить Вася. Ух, от стінки. От стінки. Гайшин в атаці, Вася. Прострільчик. Коля! Робить рахунок 3-1. Коля на коляне. Чудово. Чудово. Спроба атаки Гайшин. Вася. Подача буде. Вадим. Хороша подача. Їх, перехват, перехватний. Бондар. Вадим, подача. На Колю. Коля ганяє. Вася. Савченко. Мутить. Мутить Полден Андрій. Віталік. Саня. Ні. Ой, прольот хороший поза ворітьми. Робить. Вадим. Ух ти! Оце удар! Супер! Чудово! І воротник. І ударіст Вадим. Коля! Не дають. Не дають. ЖУКСТОР в атаці. ЖУКСТОР. Летять. Що тут получиться? Трошки позахекували. Сколько? Куда там? 3-1. ЖУКСТОР веде в рахунку. Часу ще чимало в другому таймі. Можна підтягнути трошки результат. Або в одну, або в другу сторону.
Подачка. Ех, прольот прольотний. Полуденний. Хороший Серега на місці.
Потяни бровку!
А тут атака. Сапух. Четвертий. Четвертий. 4-1. ЖУКСТОР веде в рахунку. Штрафний удар. Вадим. На м'ячі. Стінка. Паша Лисенко замінився. Андрій Середа вийшов. Жукторе. Ух, у стіночку. Стінову. Варцев.
Іди по бровці, іди, іди!
Середа. Хорошо летить. І простріл. О, хороший. Проход проходний. Спроба розпочати атаку. Коля. Ага. І ручечками. ГАЙШИН. Що там? Пора напосужувати. Бо в нас уже хватить. Нам вже хватить, друзі. Віталік. Що він? Хорошо, Коля. Не дали Колі. Міша, Вася. Вадим. Подачка. Що там? Подача. Сапук. Хорошо. Хорошо. Міша. Вася. Савченко. Полуденний. Ох, височенько. По технічним причинам 4-1. Ми трохи од'їдемо, а футболісти будуть догравати, друзі. ГАЙШИН, я думаю, ще трошки погра, ще заграє. Удачі всім. Вітання. Це дуже чудово. Що там? Не що.